Я не знаю, яка історія в людини переді мною, тому що я не знаю, що цій людині довелося пройти так само, як ця людина не буде знати, що пройшла я. Класно, коли вони кричать. Я <laughs> не дуже люблю, коли мені кричать на вухо, але я так раділа, коли поранені кричали, бо це означало, що вони живі. Коли на ротаціях під Авдіївкою я вивозила тіла, в кожному з цих тіл я бачила своїх друзів, які загинули або зникли безвісти. Виходило так, що я кожного дня ховала одних і тих самих людей, постійно і безперервно. Все скочується все рівно в якийсь моральний депресняк, особливо коли цивільні люди підходять і питають тебе, ну що, ще довго буде? А ти сидиш просто, і це одне із тих жахливих питань, які ти ніколи не хочеш чути, і яких не треба ніколи нікому ставити.